Вітаю! Сьогодні дивимося пораду від Всесвіту. Може, це саме для тебе, не зря ти попала на це відео. Тому подивимося, що вам потрібно почути саме зараз. Що вам потрібно почути саме зараз? Давайте зосередимося на даному питанні і подивимося, що вам потрібно почути саме зараз. Що біля вас знаходиться якийсь чоловік, можливо, інколи і холодний, але дуже терплячий, такий, може, і суворий, але він хоче покорити свою королеву, харизматичну, таку яскраву, сильну жінку, який біля вас прям крутиться, кружляє і хоче завоювати. Але для цього для нього потрібно ще потрудитися. І дуже довго, щоб мати терпіння. Але він такий, що і може і почекати. Не спіша, дивиться, аналізує, може вкладатися і грошима, тобто подаруночки, увагою, а може і навіть і помовчати деякий час, маніпулятивно підійти до цього. Бо він хоче саме вас таку бажає. Яскраву жінку, яка не всім дана. Так, що ще можемо подивитися, що вам потрібно почути саме зараз. Ви хочете бути щасливою, хочете відчувати, що біля вас чоловік, який зможе вас обійняти, поцілувати, пригорнути і підтримати у важку хвилину. Щоб він подарував вам безпеку, щоб і біля вас кружляло прямо щастя, радість, сімейне благополуччя, достаток. Давайте ще подивимося, що вам потрібно почути саме зараз. Але разом з тим ви така сильна жінка, харизматична, впевнена в собі, що контролюєте цей весь процес. Якби він там не проявлявся, ви знаєте собі ціну, тому особливо не ведетеся на всі його маніпуляції, подаруночки, можливо, якби він там яскраво їх не подавав. Ви хоп така, знаєте, що ви хочете від себе, від життя, для своєї сім'ї. Тому розумом керуйтесь, Бо хочете, самі знаєте, чого хочете. Щастя, мабуть, а може і достаток. Давайте ще подивимося, що вам потрібно почути саме зараз. А на самом деле ви хочете бути принцесою. Принцесою, біля якої вас всі оточують, ви в центрі уваги і взагалі хочете бути прям бусічка-бусічкою, такою гарнюсінькою, стабільною, щоб у вас були гроші весь час і ні про що ви не хвилювалися. Щоб ви жити в достатку і купляти все, що ви забажаєте, на всі свої потреби. Тому дякую вам за підписку, дякую за лайк. І якщо хочете підсказку саме для себе, тому я дарую вам подаруночок. Підписуйся на мій інстаграм і пиши в особисті «Хочу підсказку». Чекаю нових знайомств, нових друзів і всіх благ вам!